Так, там открыто.
А я смотрю, я вернулся с
Обіцяли, що ми встановимо опору зовнішнього освітлення. Ми самостійно його зробили. Як бачите, вона чотирьохсекціонна, ну, така міцна дуже. Ну, зараз вже зробили монтаж її. А десь через день-два ми вже встановимо ліхтарі і підключимо. Це буде зовнішнє освітлення, вона буде під'єднана до нашого зовнішнього освітлення і буде вмикатися в вечірній час та в ранковий час, і вимикатися, коли буде світло. Вона десь, от наразі десь приблизно біля одинадцяти метрів. От.
А чому вирішили таку високу зробити?
Бо нам потрібно прокидати воздушну лінію через дорогу і повинна бути повише, щоб транспорту не заважало проїжджати. Наші працівники, зварювальники, це у нас є, ну, долучився кожен з нашого підприємства. Коли еспланаду перенесли, раніше вона стояла біля стели, там було зовнішнє освітлення і в темний час було, ну, якось все видно, а тут якась темінь, тому вирішили зробити освітлення.
Ми знаємо, що раніше були випадки вандалізму і родичам доводилося встановлювати камеру. Чи буде теж на цій опорі встановлена камера?
В подальшому я знаю, що виконком вже робить заходи щодо встановлення камер відеоспостереження, і ця опора також буде використована, як і під камери відеоспостереження.
Е, Окрім цієї опори, ми бачимо, що тут уже дві доріжки е, зроблені, і що ще попереду буде?
Так, дійсно, тут працюють комунальне підприємство Южного узбережжя, вони взялися за цю працю, ми за цю, і тому разом облаштовуємо цю ділянку.
Е, Чи будуть в подальшому тут якісь лавочки, місця для відпочинку?
Так, ми плануємо, і виконком планує, і ми вже розмовляли тему, і ну, будемо, знайдемо так, <laughs> знайдемо кошти і встановимо ці лавочки згодом. І цю ділянку потрібно, потрібно брати комусь на баланс, і зараз вирішується питання, щоб саме нам ця ділянка досталась, і ми, ну, скажімо, ми в змозі робити заходи по облаштуванню, по утриманню Ну, Благоустрій на цій ділянці. Ми вже поставили сміттєвий бак, ми вже оприскували тут траву від сорняків. Ну, працюємо, ми вже працюємо, скажімо так.
Ми бачимо, що тут дуже багато квітів, це, відповідно, е, напевно, треба змінювати воду.
Родичі. Приносять родичі, да. Ну, воду, воду з часом, згодом, ми будемо міняти воду в цих ділянках, як ми робили на попереднє місці дислокації Еспланади. То все буде, згодом все буде. Конструкції, де, де е, родичі самі, ну, самотужки вже щось там роблять, а там, де в когось з часом не виходить, не виходить, то ми, звісно, будемо прибирати, міняти воду, цвіти, які вже зав'яли, будемо, ну, міняти, викидувати їх.
Е, Скільки сьогодні було задіяно працівників екосервісу і які саме спеціалісти е, виконували ці роботи?
Так, ну, сьогодні а, трактор, причеп, вишка, автогідропідіймач, дев'ять чоловік наших працівників, які працюють тут.
Це все за власні сили, без виділення якихось коштів з е, міського бюджету, так?
Ну, поки що, да. Да. Сподіваємось, що коли ми офіційно вже будемо, ця ділянка буде за нами закріплена і будуть кошти на її утримання, бо самим нам, ну, будемо робити що самі. Якщо коштів не буде, то, звичайно, будемо знаходити в себе. Ну, було б дуже гарно, якщо б Рада виділила кошти на утримання іменно цієї ділянки. Знаю, що родичі, ініціативна група, вони, вони тісно співпрацюють з виконкомом, з Веронікою Клімовою, і у них є та, дійсно є наміри, там, щоб, ну, своє бачення, як це повинно бути, а ми вже будемо прислуховуватись до їх думки і робити, як вони скажуть.